Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, в розпаковці ми в цьому відеоролику будемо порівнювати машинку для манікюра, да, то у нас фрезер Strong 210 з Aliexpress з оригіналом. Ну, принаймні, я так думаю, що він оригінал, і, скоріше всього, так воно є. Так, друзі, що ж, оцю машинку ми недавно з вами розпаковували, дивилися, вона вийшла дійсно на великих коштів, в районі 1000 гривень. Ну і тут так все написано. Strong 210, Made in Korea пише на самому приладі, пише 65 Вт потужності. Діла дрова, коротше, ну, оригінал оригіналом, типа ніби якби, да? Ну, будемо поглядіти, що це є. До речі, що у нас тут пише, да, 65 Вт, 45 тисяч обертів має видавати дана машинка. Ну, ось коробочка. То, що нам приїхала з Китаю. Я постарався і все ж таки знайшов коробку, яка була від оригіналу. Як бачите, вони вже відрізняються по висоті. Тобто з Китаю у нас виходить коробочка вище, оригінал у нас виходить трошечки нижче. І тут, до речі, пише 35 тисяч обертів. Тобто тут вони завіряють, що 45 тисяч, тут завіряють, що 35 тисяч. Strong – це в нас корейська фірма. І тут, як бачите, є корейські ієрогліфи. Тут цього немає. Так, ну і по самому оформленню, крім тих от кутиків, більше нічого, ну і на надписі Strong 210 нічого спільного вже немає. Тобто оця надпись і ці надписи повністю відрізняються. Так, згодом, можливо, дизайн трошки помінявся з роками, все ж таки ця машинка куплялась у 2019 році, ця в 2024, розумієте? Тобто йде трошки час пройшов. По-друге, у нас тут є посилання на офіційний сайт www.saechin.com. Тут же, відповідно, у нас нічого немає. Це вже от що кидається в очі. Так, по цій стороні ніби все схоже, так? Ну, товщину коробки ви бачите, яка різниця. По тій стороні так само ніби схоже, але все ж таки тут є назва фірми saeshin, да, а там це Strong, це є модель. Це не фірма, це є модель, а фірма-виробник ось така от. Тут нічого не пише на рахунок виробника, яка фірма, просто є моделька. Ну і знову ж таки сайт виробника. Так, з цієї сторони у нас десь щось схоже, але так само є різниця. Тобто, от бачите, є повна інформація про виробника, завод, де знаходиться адреса, телефони, все нібито є. Тут же, як то кажуть, нічого немає. І от цієї інформації тут зато немає. Ну, але, як то кажуть, в даному випадку, напевно, цього і не потрібно. Так, по коробочці ми з вами розібралися. Тобто вже по коробці навіть видно, що різниця є. Різниця є. На рахунок ціни, зразу давайте я вам скажу. Ця машинка коштувала 1000 гривень. А цю машинку ми в 2019 році, десь тут навіть чек зберігся.
Чек навіть десь зберігся, ми її купили за 4845 гривень. Розумієте, яка різниця шалена. Так, давайте дивимося ну, як вони виглядають всередині. І всередині, в принципі, так само є невеличка різниця по пакуванню. Тут у нас такі от картонні перегородочки, тут картонних перегородочок немає. Тут, звісно, не повний комплект, тут немає педальки, яка йде отут. От. Це китайці кладуть в будь-який фрезер, хоч за 5 доларів, хоч за 100 доларів. Ось такий от набір фрез іде в подарок. Тут у нас ручка складалась ось таким чином, тут ручка складується в коробочку. Так, ну, по середині коробки так само зрозуміло, що різниця є. Будемо далі йти по інструкції. Інструкція в нас у китайця виглядає ось таким чином. Все на англійській мові, все підписано. Так, нам світло включили, треба буде переключитися на загальне світло. Ось, ну, бачите, по інструкції те все так от видно, що вона йде суто на англійській мові. На ній ніде не вказано, хто є виробник даної машинки. Давайте подивимося все ж таки, що у нас іде з оригіналом. З оригіналом ніби інструкція так само зберіглася. Ой. Ось. Тут щось в комплекті йшло. Так, от дивіться, є от повна інформація про виробника, хто виробник, що за виробник. І так само вона йде на англійській мові. Да. На англійській мові йде інструкція, і тут вже все пишеться специфікації даних машинок, і що, де і по чому. Ну, зрозуміло, да? Тобто різниця є все ж таки. Там, де справжній виробник, він ставить інформацію про те, що, де і хто це зробив. В китайців цього немає. Тобто от такі от інструкції, різниця є. Знову ж таки, роблю поправочку, все ж таки 24 рік, 19 рік, але думаю, це не суттєво, тому що там десь воно так все є. Ось наші два апарати, які ми розпакували. Це з Аліекспреса, це оригінал. Отак, якщо швиденько оком кинути, практично однакові. Але все ж таки різниця є. По-перше, навіть в кольорі пластика, тобто тут більш сіріший, тут більш біліший. Ну, давайте будемо все ж таки казати, що не одного року випуска машинки. Далі, тут стаканчик в нас прозорий пластик, тут стаканчик білий пластик. Це оригінальний стаканчик, але він вже життя побачив і я вже паяв декілька разів. Далі, друзі, далі по корпусу. Вони практично однакові, різниця, можливо, є, але незначна, тобто по зовнішньому вигляду все ніби ок. Але є, друзі, питання в надписях. Бачите, надпись «Мотор» на оригіналі знаходиться в нас збоку, а в китайській версії надпись «Мотор» знаходиться зверху роз'єму, куди вставляється ручка. З цієї сторони ніби це схоже, але Надписи відрізняються. Ну, не однакові, але вони, по суті, відрізняються. Ну і кнопочки так само є різниця в кнопках. Так, понятно. Давайте тепер задня сторона. З задньої сторони в нас практично то саме. Єдине, що відрізняється тиснення на самому пластику, і кнопки відрізняються десь. Да. А, і, до речі, як бачите, і самі от ті от роз'єми так само мають різницю. Ха, до речі, да, не помітив. Роз'єми так само мають різницю, а ну спереді. Ну, спереді однаково. Тобто ззаді під ручку, під педальку там іде різні у нас роз'єми. Тобто з оригіналу в китайський ви і навпаки ви вже педальку не підключите. Там вже різні йдуть. Ну ладно, в сторону. Так, по ручкам. Це оригінальна ручка Strong 105L. Досить така увесиста. І жінка вже нею працює вже декілька років. Але от цей от шнур ми міняли вже декілька разів. Тобто це вже не оригінальний кабель, він вже, напевно, четвертий чи п'ятий вже замінений. Тобто вони виходять з ладу. На Алішки купляємо, бо типа недорого, але так само служить не дуже довго. Так, це ручка, яка йде з китайським стронгом, і вона значно легша, набагато легша. Тут моделька, правда, інша, Strong Pro 4, максимальна кількість оборотів, пишеться 45 тисяч. Так, а тут вказано, чи да, 35 тисяч обертів. Ніби ця слабша, по надписям, ця ніби слабша, ця ніби сильніша. Ну, ми це перевіримо. Хоча я думаю, що все навпаки. Так, зразу відчувається вага, різниця в вазі. Давайте зразу ж ми зважимо ручки для порівняння, щоб зрозуміти, наскільки легший мотор в китайській версії, ніж в оригінальній. Так, я вже тут заплутався. Ну, давайте кабель збоку хай буде. 128 грам важить китайська ручка. Ну і тепер скільки важить оригінальна? 214. Ну, майже практично 100 грам різниці між ручками. Да? Звісно, що з легшою, можливо, простіше працювати, ну, але тут відчуття, що все ж таки мотор якісніший і потужніший. Ну, принаймні, по вазі так воно виглядає. Майте на увазі. Так, друзі, по машинкам. Машинки так само відрізняються по вазі, і то досить суттєво. Давайте важимо китайську машинку. Так, батарейки поміняв. Давайте ще раз, бо я вже не пам'ятаю, скільки вона важила. Так, китайська в нас важить 490 грам. А оригінал у нас буде важити В 3 рази важче, друзі. 1 кілограм 200 грам. Ну, практично в 3 рази. Тобто 2,5 нехай. 2,5 рази оцей от блок важить більше, ніж оця от китайська пародія. Ну ладно, вага вагою, зовнішній вигляд зовнішнім виглядом. Тут саме найголовніше, як вони працюють. Це ми зараз будемо, друзі, з вами виясняти, будемо під'єднувати і попробуємо зачистити ось оті от тіпси. Я, звісно, що не мастер манікюра, але щось да попробую зробити. В будь-якому випадку дівчата, по-любому дівчата дивляться цей відеоролик, для себе зроблять висновок, яку машинку все ж таки брати. Отже, друзі, машинки, в принципі, під'єднані до мережі. Обі вони мають світодіодну підсвіточку, яка показує, що вони включені. О, яка з них? От оця. Так, вони показують, що обі вони включені в мережу. Зразу хочу відзначити, вага має велике значення. Дивіться, ця в 2 рази легше, її дуже легко можна змістити з місця. Тобто, коли ви щось зробите, тягнете дріт, і вона за вами буде так от повертатися. Що не скажеш про оригінал. Тобто ми тягнемо дріт, дуже треба сильно потягнути, щоб вона з місця зрушила. Тобто, отак от її зрушити з місця, ну, треба постаратися. Вона, вага все ж таки дає своє, вона більш устойчива на столешні, ніж оця от китайська річ. Вона просто літає. Якби не ця ручка, ну, бачите, то просто вона просто як невісома порівняно з цією машинкою. Так, ну ладно, менше з тим. Дивимося. Як працює у нас заміна фрези. Отак от замочок відсовуємо, сюди вставляємо і відпускаємо. Замок тримає добре. Тобто замок тримає добре, нічого не скажеш. Так, давайте попробуємо по обертам. Не можу сказати, що ручка вібрує, я отак от тримаю її на кончиках пальцях, вібрації не відчуваю. На холостому ходу, ну, можливо, мінімально. Як працює двигун, ви чуєте. Регулювання плавна, все працює, в принципі, непогано. Так, давайте попробуємо, як працює оригінал. Так, жінка казала, що в неї тут є проблеми з тою машинкою, тому, в принципі, куплялася ця про всяк випадок, що не завжди працює. Ну, буває, що роз'єднуються контакти, десь перебивається кабель і не працює. Ну, буває таке, що фрезер перестає працювати. Так, ладно, пробуємо.
Ну, відчувається, що ця потужніша. Як би що би там китаєць не писав, тут і дує повітря виходить набагато мощніше з цієї ручки. Вібрації практично немає. Ну, але і тут обертів, мені здається, як мінімум в два рази більше. Тобто, якщо тут 35 тисяч правдивих, то там, скоріше всього, ну, десь біля 25. Нема там ніяких 45. Ну і таким чином воно регулюється. Тут плавніше опускаються оберти, ніж на китайській. Китайська швидше зупиняється. Зрозуміло. <clears throat> Давайте ще спробуємо переставити ручку в китайський апарат. Подивимося, не поміняються ли в нас обороти на оригінальній ручці. Можливо, достатньо буде просто оцей от апарат міняти, а купляти оригінальну ручку. Якась різниця є. Не можу сказати до кінця яка, але мені здається, що різниця все ж таки є. Так. Давайте ще раз в оригінал засунемо. Так, ну от. Що жінка і казала, що щось десь буває, що перестає працювати. О. Пробуємо. Да, ви знаєте, все-таки здається, навіть оригінальна ручка, якщо її от переставити сюди, вона слабше працює ось на цьому блоці. А давайте попробуємо китайську вставити в оригінал, що вийде у нас. Почне китайська працювати мощніше чи ні? Так, я фрезу переставляю, для того, щоб можна було. До речі, тут замок трошки відрізняється від цього, він фіксується на кінці. Цей у нас. Ні, в принципі, теж фіксується. Так, є.
Ні, ну різниці немає. Тобто китайська ручка все ж таки слабша. Відчувається, що вона слабша по-любому. Окей. Окей. Ну і лишилося ще нам перевірити, як вони справляються з тіпсами, як будуть знімати гель-лак. Да? Ну, я не професіонал, знову ж таки, але попробую щось зробити. Так, я вже комусь зробив боляче, напевно. Бе-бе. Коротше, я як фрезерним станком працюю, да? Реально. Хтось би вже, напевно, в'їжджав би, якби був реальний клієнт. Ну, чистить. Чистить, в принципі, нарікання немає. Окей. Тобто зі своєю задачею воно справляється. Чого? Зняло, зняло. Так, тепер оця от річ. Пробуємо. Ні, ну, друзі, відчувається, що ця ручка помощніє буде і знімає вона швидше. Я, коротше, вообще нахрен відрізав її, блін. Ну, розумієте, да? В рази мощніє. Вот так. Коротше, я вже весь пилюці. Різниця, шановні глядачі, є, і то досить-досить серйозно. Тобто цей апарат як мінімум в два рази слабший за оригінал. Тепер давайте його вскриємо один і другий, подивимося, що ж там всередині, чому настільки є різниця в вазі, і для себе зробимо вже кінцеві якісь висновки. Друзі, ну отак виглядає всередині китайський Strong 210. Як бачите, дуже якийсь непонятно маленький радіатор, трансформатор, який, я не знаю, ну я не дуже силен в електроніці, але я бачу, що тут все досить простенько. Скоріше всього, оця от штука і не дає напруги великої на нашу ручку. Відповідно, в ній і є, скоріше всього, є проблема. Воно просто більше напруги не дає, і, відповідно, навіть оригінальна ручка не може розігнатися на максимальну швидкість, яку вона може розганятися. Так, ну тут все досить просто, плата простенька, китайська, от з іерогліфами китайськими, все воно так виглядає.
Ну, я думаю, той, хто шарить в даній темі, да, я не казав, що я тут сильно розбираюся, але візуально я можу для себе зрозуміти, що тут все досить простенько. Да? Особливо якихось там нюансів немає. Це я так говорю, тому що я побачив, як виглядає оригінал, друзі. Я тепер дивлюся, як виглядає оригінал. Ну, от так. Так, зараз провода заважають. Во. Радіатор, трансформатор, який перетворює нам напругу 110 на 220 і дає нам 31 вольт, 1 ампер, я так бачу, напруги, принаймні тут так пише, тут все підписано, друзі. Плата зовсім по-іншому. В принципі, от этот резистор, бочонок, чи що, як, ну, коротше, він теж відрізняється і набагато мощніший. Оця от штука зовсім інакша, тут опори, напевно, якісь робить. Ну, в общем, зовсім інша компоновка, набагато потужніша, ніж в китайській версії. Відповідно, що, скоріше всього, цей апарат і коштує декілька разів дорожче, тому що, ну, тут комплектуючі явно дорожчі, ніж в китайській версії. Ну і потужності він видає значно більше. Так само і по ручкам, скоріше всього, буде. В китайській версії простіший мотор стоїть, в оригіналі стоїть мотор якісніший і дорожчий. Отже, друзі, давайте підіб'ємо ітог. Чудес не сталося, на Аліекспресі продають наглу копію. І немає значення, чи за 25 доларів, чи за 30, чи за 40, чи за 50 доларів. Це, скоріше всього, все буде такі не дуже, не дуже-дуже добрі копії. Віддати треба нагоду, що ручка ось ця, комплектація з цією ручкою була найдешевша. Там були ручки і чорні, і сині, і сірі. Да? Тому там комплектації виходили подорожче, можливо, із-за того, що оце виходить дійсно найслабша ручка. Тому, якщо брати з іншою ручкою, можливо, апарат робиться в декілька разів мощніше. Не буду сперечатися, але, ну, так є. Взяв з дешевшою ручкою, походу, і вона не видає навіть 20 тисяч, ну, може 20 тисяч обертів і видає, ну, але оригінал точно своїх 35 має видавати. І так виходить, що він практично в два рази мощніше. Ціна, друзі, ціна в районі 1000 гривень обійшлася зі знижками на Аліекспресі, і в нашому магазині в 2019 році заплатено за цю машинку 4800. Зараз вона приблизно 6 тисяч гривень. От і думайте, да? Тобто, якщо брати для професійної роботи, то звісно, що треба, скоріше всього, брати оригінал. Це більш надійніший апарат, якісніший, потужніший і вам вистачить надовго. Принаймні, як бачите, моїй жінці вже П'ятий рік працює апарат і нарікань на нього немає. Відповідно, що з тим? Можна його брати як підзамінку, як в випадку чогось, якщо, наприклад, цей апарат зламався, щоб було щось під рукою. Це один варіант. Другий варіант – це для домашнього використання, коли людина робить сама собі манікюр і, відповідно, їй не потрібно часто використовувати дану машинку. Не 5-6 разів на день, як деколи буває, а один раз на 2 тижні. Тому ця машинка цілком має право на існування і вона в своєї вартості, в принципі, відповідає потребам. Друзі, зовнішній вигляд в них практично однаковий. Да? Якщо ви все ж таки щось шукаєте дешеве і бачите, що вам пропонують Strong і пишете, що це оригінал, можна просто звернути на ті уваги, які я тут в цьому відеоролику вам показав, що, по-перше, є різниця в всяких надписях трошки, є в тисненнях на корпусі, є різниця навіть от в тих наклеєчках трохи є різниця, невеличка, але є. Плюс на оригінальному апараті всюди пише виробник, навіть ось тут от, на задній кришці, бачите, теж так само пише повністю модель, є серійний номер. На китайській версії нічого подібного немає. На це так само можна звертати увагу і попросити продавця, щоб він зробив фотографії задньої кришки, і ви могли би для себе зробити, в принципі, висновок. Ну, тут є якийсь серійний номер, і тут серійний номер, але тут ще, от бачите, є така наклейка, якої тут немає. Так, ну і тут пише Made in Korea, тут пише Made in Korea, але різниця є різна. А, до речі, китайці от хитрожопі, вони і тут написали, отут написали виробника. Да, тобто, типу, виробник оцей от. Ну, але це нагла підробка, можна, в принципі, пробувати оскаржувати на Аліекспресі, що це є не оригінал, і, можливо, я так і зроблю. Що ж, друзі, от такий от відеоролик у нас получився, таке порівняння. Майте на увазі, да, щоб вас не надурили, щоб ви, якщо все ж таки вирішили витратити нормальні кошти і купити оригінал, щоб вам не підсунули китайську копію. Вот і все. Сподобався відеоролик, друзі? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я вам бажаю щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.